Еліксир Обмін Плюс без цукру та спирту для покращення роботи підшлункової залози та оптимізації обміну речовин. Сприяє профілактиці цукрового діабету, знижує рівень цукру та холестерину в крові, покращує обмін речовин, сприяє виведенню шлаків і токсинів. Використовується при відкладенні солей, подагрі, артриті, артрозі, остеохондрозі. Регулює обмін речовин, сприяє розчиненню та виведенню дрібних конкрементів піску із жовчного міхура. Містить інулін, природний аналог інсуліну, що ефективний при діабеті та порушеннях обміну речовин. Рекомендований при надмірній масі тіла та порушенні всіх видів обміну речовин. Курс прийому від одного до трьох місяців, дозування та супутня продукція підбираються індивідуально з урахуванням симптомів. У складі п'ятнадцять екстрактів, які діють синергічно для максимальної ефективності. Для замовлень пишіть в особисті повідомлення на телефон, закріплений в цьому відео.